Вітання, Україна. Друзі, на сьогодні активного фронту ми маємо 1500 кілометрів, кратну перевагу ворога як в матеріальних, так і у людських ресурсах, замкнуті цикли виробництва на території Мордору, в тому числі і ракетного озброєння, і БПЛА, незважаючи на санкції, їм вдається виробляти купу озброєнь. Хорошо, що це погано. Ну, погано так є. Деякі кроки там наші західні партнери приймають, деякі там, скажімо так, удачні, деякі неудачні. Але на даний час так є. Ворог, сказати, що сильний, та він не сильний, його дуже багато. І він буде застосовувати весь спектр озброєння і терористичного, щоб тероризувати нашу державу. Це вже зрозуміло, мабуть, всім. І тільки тим ідіотам ще не зрозуміло, до чого це йдеться. Зруйновані вщент міста Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, Київщини та багатьох інших міст говорять яскраво про це. Багато чого у нас робиться завдячуючи волонтерському руху, підтримки народу України. За Збройні сили, мабуть, там вже всі давно все висказали, вже сказали, там, якби не було Збройних сил, не було б держави. Збройні сили є, але Збройні сили потребують постійного боєкомплекту, новітніх зразків озброєння і, звичайно ж, людського ресурсу для поповнення і для ротації. Тому що є козаки, які міняються 2-3 місяці, є які рік уже сидять, не міняються. Ну, ситуація у всіх різна, є тяжкі бойові підрозділи, які реально такі рубаки. І тому командування їх не виводить, тому що вони вивозять на собі основну тяжесть війни. З цими речами все зрозуміло і, я думаю, тут додати нема чого. Натомість є добавить, що розраховувати чисто на поставку озброєння країн НАТО, наших західних партнерів, да, вони дають, дякувати їм, але то, що дають або невчасно, або недостатньо, або ще якісь прикольчики. За авіацію з березня 22 року вона їде, ніяк не приїде. Це зрозуміло, ну, тут додати мало що можна. Єдине нагальне питання, яке вже турбує не тільки Генеральний штаб, Збройні сили і суспільство, а мабуть вже навіть ті, хто і казнокрадів, що без виробництва власної зброї, власного боєкомплекту, а в нас є прекрасніші зразки зброї, Стугна, Нептун, ОТРК Грім, Вільха, Буревій, Кільчень, зараз появилася інформація, це прекрасна система протиповітряної оборони.
ракетна техніка. І, мабуть, пора вже вкладати кошти напряму в обороноздатність своєї держави, закуплять у виробників ці зразки зброї, неважливо вони приватні чи державні. Для цього, я вже говорив, потрібні докорінні зміни в Міністерстві оборони і Укроборонпромі. Туди мають прийти люди фахові. По-друге, в країні в нас досить коштів, як показує практика, на те, і щоб ми переламали ситуацію на свою сторону. За БПЛА дякувати волонтерському руху і небайдужим людям. У нас воно їде, але потрібно державне фінансування, і в нас і закупівля за кордоном, і свого виробництва ми в змозі переламати ситуацію на свою сторону. І я так дивлюся зараз по тенденції, що, мабуть, це зрозуміли всі, і по виступу президента, ну, також будемо чекати на зміни. У місцевих бюджетів там до 80% потрібно забрати кошти, направити на оборону, ну, не оцим хабарникам, а напряму виробникам зброї, і потім ситуація в ЗСУ буде абсолютно інша. Оцим хабарникам, які там тротуари, асфальти ложать по містам і містечкам, стадіони будують, почекають, після війни будуть будувати. Все для перемоги. Тому зараз ми на тому моменті є. От Марія Берлінська чітко розкладку дала за БПЛА всіх типів. У нас є можливість перекритися повністю українського виробництва цими дронами всіх типів, абсолютно всіх типів. І є сподівання, що так воно і буде. Станом на зараз приходиться проводити наступальні дії без підтримки авіації, тяжкою ціною. І це вимушена дія, тому що, шановні партнери будуть ще 10 років там чухмаритися, по капельки давати, щось не давати, а ворог укріплюється, окапується, і це все коштувати буде ще дорожче, ніж зараз. Тому ситуація така, яка є. Хороша вона чи погана, я думаю, вона зміниться на краще. На даний час на півдні і на Бахмутському напрямку ми тиснемо на Кремінна-Сватова, Куп'яно-Лиманський напрямок, там Авдіївка, Вугледар, намагаються орки пролізти. Ну, є як є. Тут ми тримаємо оборону, тут намагаємося проходити вперед. Тяжка ціна, але така війна. Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ, все буде Україна. Слава нації!